Зберігав наркотики, зброю та ще й браконьєрив. До суду скеровано обвинувальний акт відносно 44-річного мешканця Буцької територіальної громади, повідомляється на сайті Черкаської обласної прокуратури. Той, попри нерестову заборону вилову риби, за допомогою рибальської сітки виловив 68 сріблястих карасів, заподіявши рибному господарству шкоди в розмірі понад 100 тисяч гривень. Крім того, під час документування зазначеного факту з'ясувалось, що порушник незаконно зберігав при собі 12 набоїв до нарізної вогнепальної зброї та наркотичний засіб «канабіс» масою 14 грам. У ході розслідування також встановлено, що зловмисник систематично вчиняв відносно своєї співмешканки психологічне насильство у вигляді словесних образ, погроз фізичною розправою, приниженні честі та гідності потерпілої. Тепер усі описані діяння стануть предметом судового розгляду. Правопорушнику загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.